Поруч історико-релігійного центру «Гора над Дністром» у селі Новий Мартинів відтепер є алея слави військовослужбовцям «Mahno Group», семи відважним воїнам, які віддали своє життя за Україну. Саме тут, де зустрічаються земля і небо, постало місце пам'яті, молитви та вдячності. Центральним елементом алеї став кований монумент ангела, який уособлює душі полеглих героїв «Mahno Group». Його створили галицькі майстри ковалі, брати Фіголі, втіливши ідею Ярослави Андрієшин.
Це була ідея все ж таки мами нашого Андрія Лаща висадити на горі над Дністром сакури. Але після того десь так з Божого провидіння в інтернеті я знайшла малюнок. Після того я поїхала другий день, я поїхала до хлопців-ковалів, подала, показала їм цей малюнок, вони намалювали ескіз і почалася робота. І тому на сьогоднішній день дякуємо Богу, дякуємо батькам, дякуємо нашим хлопцям за таку силу, за таку ласку, що нам надали зробити пам'ять про них.
Як розповіла пані Ярослава, монумент не випадково розташований поруч брами зі святими апостолами Петром і Павлом, над якими височіє архангел Михаїл, засновник небесного війська. Тож символічними є й слова, що стали натхненням для створення меморіалу. Наші хлопці в камуфляжі стукають у Петрову браму. На металі викарбовані імена воїнів «Mahno Group» Андрій Лащ, позивний Махно, Володимир Фіголь – Хрущ, Ігор Погребенник – Нацик, Валентин Ємбрик – Смичок, Андрій Коваль – Гермес, Владислав Олексійовець – Мушкет та Станіслав Микита – Снікерс.
І така прийшла думка посадити алею сакур. Але через три дні до мене прийшла пані Слава Андріїшин і каже: ви знаєте, це не просто має бути алея, тут має бути історія ваших дітей. І показує мені пам'ятник ангела з крилами і з мечем. І говорить: ви знаєте, є така легенда, що Петро відчиняє браму тим, хто в камуфляжах. Повірте, ваші діти в раю. Ви знаєте, це дуже нас зачепило душі, в душі і захотілося справді цю ідею розвинути, підтримати.
У пам'ять про кожного з них родини висадили сім сакур як символ життя, що продовжується у серцях близьких і побратимів.
Хлопцям, які віддали своє життя, а це є найбільший прояв і любові, і відваги, який може бути на землі. Найбільший. Отже, віримо, що вони точно з архангелом, який отут височить на брамі, вже в небесному воїнстві. Вони навіть не стукають, вони вже там є.
Вони були Дуже сміливі, дуже талановиті. І на сьогоднішній день підрозділ продовжує їхню справу. Ми далі знищуємо ворога. Хотів би подякувати всій громаді за те, що ви шануєте пам'ять наших побратимів.
Особливим моментом стало звернення батька героя Володимира Фігуля Василя Фігуля, який подякував за збереження пам'яті про відважних синів і подарував міському голові ікону Матері Божої. Відтепер ця ікона зберігатиметься у храмі Святого Миколая у Новому Мартинові як духовний оберіг Бурштинської громади. Сім молодих воїнів, сім душ, що злетіли до неба. Вони були різними, але їх єднала любов до України. Відтепер їхні імена житимуть серед молитви у строю небесного війська, що береже наше небо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».